Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Візит до Києва начальника штабу оборони Великої Британії адмірала сера Тоні Радакіна. Конструктивна зустріч з нашими британськими партнерами. Провели роботу на одному із пунктів управління, детально ознайомив адмірала Радакіна з обстановкою на полі бою, з нашими наступальними та оборонними діями. Обговорили нагальні потреби українського війська. Подякував партнерам за підтримку, продовжуємо боротися з російським агресором задля перемоги.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, four-star General Valerii Zaluzhnyi.
The visit paid by Chief of the British Defence Staff, Admiral Sir Tony Radakin. Meaningful meeting with our British partners. We worked at one of the command posts, informing the Admiral in detail about the battlefield assessment and our offensive and defensive actions. We discussed the Ukrainian military needs. I thanked our partners for support. We keep fighting against the Russian aggressor for the sake of victory.